Я починала цей канал із думкою про те, що мені хочеться більше розповідати про різні речі, які я люблю робити. І це не обов'язково лише книжки, хоча зараз я б сказала, що читання – це прям номер один поміж моїх хобі. Спочатку я хвилювалася, що людям, які прийшли подивитися BookTube, буде нецікаво слухати про такі речі, як bullet journaling чи моє повсякденне життя. Але я дуже вдячна за вашу підтримку в коментарях, тому що вона справді надихає мене більше відкриватися. Якщо ви вже підписані на цей канал, то, можливо, ви знаєте, що одне з моїх інших хобі – це вивчення іноземних мов. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами своїм досвідом і деякими корисними ресурсами. Тож давайте починати. Коли люди вперше чують про те, що я вивчаю зараз приблизно 5 мов, мене завжди запитують, чому і навіщо я цим займаюся. І це для мене таке дивне запитання, тому що водночас я розумію, що це не кожен так робить, але через те, що я навіть не пам'ятаю того моменту, коли я свідомо сказала, що я хочу вперше вчити іноземну мову, я не уявляю без цього своє життя. Вивчення англійської з надзвичайно цікавими матеріалами і хорошими викладачами дало мені зрозуміти, наскільки це заняття мені подобається, наскільки це класна мова, і я занурювалася в неї все більше і більше, настільки, що я почала просто більше дивитися англійського контенту, читати англійських книжок, ніж українських. Але крім того, також у моїй школі з другого класу була італійська мова, і це була фактично моя друга іноземна мова. Далі я також почала вчити німецьку. Чесно, не пам'ятаю навіть в якому віці, але я колись ходила на такі дитячі курси англійської, німецької та французької. Тобто можна сказати, що англійська, німецька та італійська якось абсолютно випадково ввійшли в моє життя, і я навіть сама свідомо не дуже вибирала їх вчити, але я дуже рада, що все ж таки я почала їх вчити, тому що зараз вони мені дуже подобаються і дають мені доступ до нового контенту, нових цікавих речей, нових культур. І мені здається, десь наприкінці школи або на початку своїх університетських років я зрозуміла, наскільки мені в принципі подобається вивчати мови, і що кожен раз, як я починаю взаємодіяти з іншомовним контентом, наприклад, це могли бути корейські дорами, якісь аніме, пісні просто, мені одразу хотілося вивчити цю мову і почати нею спілкуватися або розуміти те, що я бачу на екрані. Саме через це мені зазвичай дуже важко пояснити причину, чому я вивчаю мову, тому що більшість людей робить це заради якоїсь вигоди, наприклад, для того, щоб поїхати навчатися чи працювати в цю країну. Але для мене це просто я почула мову і мені захотілося нею говорити. Але, звичайно ж, це не єдина причина, тому що загалом, чим більше мов ти вивчаєш, тим більше ти можеш занурюватися у ці різноманітні культури. Адже вивчення мов – це не просто суха граматика, якісь списки слів, а це справжнє занурення у мовне середовище, яке дозволяє зазирнути в життя людей, які цією мовою розмовляють з народження. Я впевнена, що всі, хто дивиться зараз це відео, колись вчили англійську, принаймні в школі, і в підручниках помічали, наскільки багато культурних референсів, текстів про якісь цікаві моменти з історії, про поп-культуру, про мистецтво цієї країни є в підручниках з англійської. І підручники – це лише такий найменший, найбазовіший рівень занурення в цю культуру, тому що коли ти починаєш більше взаємодіяти саме з контентом своєю цільовою мовою, дивитися фільми, серіали, слухати музику, читати книжки, ти все більше і більше дізнаєшся про те, як живуть ці люди, як ця культура відрізняється від твоєї. І це справді надзвичайно цікаво, тому що люди в усьому світі дуже відрізняються, і оце здивування і захоплення від розуміння і відчуття цієї різниці – це те, що мені справді дуже подобається в процесі вивчення мов. І завдяки цьому вивчення мов також якось розширює твої горизонти і відкриває тобі очі на світ, який ти собі не уявляв. Навіть якщо ти нікуди не виїжджаєш і просто вчиш мови із власного якогось закуточка в квартирі, ти все одно будеш дізнаватися про світ більше і бути більш толерантним і відкритим до різних нових ідей, концепцій, до всього, що не схоже на твоє власне світосприйняття. І це також наділяє вас більш конкретними можливостями, такими як шукати інформацію новою мовою і знаходити більше інформації, коли, наприклад, вводиш щось в пошуку в Гуглі, чи це просто доступ до ще більше цікавих книжок, фільмів, серіалів, можливість подорожувати і почуватися більш комфортно в іншомовному середовищі, можливість створювати нові знайомства і дружити з новими людьми. Тобто, насправді, причин вивчати мови дуже багато, особливо у нашому сучасному такому міжнародно відкритому світі, де кордони між країнами поступово змиваються і де нові мови можуть на кожному кроці подарувати якісь нові можливості, навіть якщо це просто нові способи розваг. Якщо ви, як і я, хочете почати вчити декілька мов водночас, вам потрібно буде не тільки придбати багато окремих зошитів, а й запам'ятати деякі важливі правила. Оптимальний варіант – це вчити різні мови на різних рівнях. Коли ви ще на початковому рівні, вам потрібно буде приділяти цій мові дуже багато уваги. І краще, щоб в цей момент ви більше зосереджувалися на одній мові, а не розділяли свою увагу на дві чи більше мов. Наприклад, у мене найвищий рівень з англійської, яку я вважаю вже майже як другу рідну мову, середній рівень із німецької та італійської і початковий рівень з японської, польської та іспанської. Але польську та іспанську я почала вчити лише через 2 роки після того, як почала японську, тобто пройшло вже доволі багато часу, і я вже мала хоча б якийсь рівень з японської і могла зосередити нові зусилля на іспанській та польській. І крім того, польську я почала вчити просто в duolingo для себе, і ця мова могла стати виключенням саме тому, що вона дуже схожа на українську, і там не треба було настільки багато занурюватися в граматику і настільки довго сидіти над вивченням, тому що багато концепцій в польській мені були вже зрозумілі через те, що я спілкуюся українською, багато було слів, які дуже схожі, і через те я змогла почати польську та іспанську фактично в один день. Але навіть якщо ви починаєте дві мови вчити водночас, то краще в такому разі обрати дві мови, які дуже сильно відрізняються між собою. Тобто краще не брати іспанську та італійську, наприклад, які навіть зараз я між ними плутаюсь, незважаючи на те, що рівень італійської у мене набагато вищий. Далі слід розділити свої плани і час для кожної мови в такий спосіб, для того, щоб зосереджуватися саме на тих пунктах, які у вас найслабші в цій мові. Для цього можна завести мовний планер чи просто вести список цілей у паперовому чи цифровому форматі. І залежно від вашого настрою та ваших скілів у кожній окремій мові, ви можете ставити цілі на рік, на чверть року, на місяць, на тиждень, на день і так ділити свій час між кожною мовою. Я перепробувала уже декілька різних способів такого поділу часу. Спочатку я просто кожні 3 дні міняла мову, тобто я 3 дні займалася італійською, 3 дні німецькою, 3 дні японською, наприклад. Потім я зрозуміла, що 3 дні – це занадто мало для повного занурення в мову, і почала займатися по тижню. А зараз я вирішила зосереджуватися на тій мові, для якої у мене зараз найбільший настрій і яку, на мою думку, треба найбільше підтягнути. Зараз у мене це японська. І, наприклад, весь вересень я найбільше займалася японською, а саме приблизно по 3-4 години на тиждень. А інші мови я підтягувала просто окремо в тих навичках, які мені там потрібні і які у мене там, наприклад, найслабші, чи просто старалася побільше занурюватися, якщо у мене не вистачало на них часу. І хоча бажано, коли вчиш особливо декілька мов, не забувати про всі базові скіли – це граматика, лексика, писання, говоріння, читання і слухання. Але якщо у вас не вистачає часу чи важко просто поділити його між багатьма мовами, просто зосередьтеся на зануренні. Що я маю на увазі під зануренням? Це саме те, як воно звучить. Вам потрібно якомога більше поглинати контенту цією мовою для того, щоб почати схоплювати її все більше, краще її відчувати, бути більш звиклим до цієї мови і фактично штучно створити навколо себе таке мовне середовище, яке б ви отримали, якби, наприклад, почали жити в країні, де цією мовою спілкуються, і постійно взаємодіяти з нею у повсякденному житті. Починаючи з нашого народження і того, як ми вчимо свою рідну мову, коли просто слухаємо всіх навколо і намагаємося потихеньку схоплювати та розуміти і повторювати далі вже за, наприклад, нашими батьками і нашими друзями. Так само занурення важливе і коли самостійно вивчаєш будь-яку мову у більш дорослому віці. Тобто, чим більше ви знайдете можливостей для себе слухати цю мову, читати цією мовою, тим краще ви будете її запам'ятовувати, засвоювати. І навіть якщо ви майже нічого не розумієте на початкових етапах, повірте мені, ваш мозок у процесі вивчення і в якийсь момент ви в будь-якому разі побачите результати. Якщо ви вчите мови самостійно, я б хотіла також дати вам декілька порад і своїх лайфхаків для того, щоб спростити цей процес. Найголовніше, коли вчиш щось самостійно, це зазвичай не закинути цю звичку і не зупинитися на якомусь етапі просто тому, що ти забув, чи тобі набридло, чи тобі більше не хочеться цим займатися. Для того, щоб слідкувати за частотою власного вивчення і справді створити для себе таку звичку, можна або записувати це в bullet journal, якщо ви його ведете, і якщо ви бачили якісь із моїх відео про bullet journaling, у мене в кожному місяці є трекер звичок для мов, або для кожної мови, яку я вчу окремо, або просто окрема коробочка для мов загалом. І ще нещодавно я почала вести такий мовний планер або мовний щоденник, в якому я можу записувати собі завдання для кожної мови на кожен день, робити короткі записи цільовою мовою про те, як пройшов мій день, щоб не забувати практикувати писання навіть потрошку, слідкувати за часом, який я витрачаю на вивчення мов, слідкувати за моїми цілями. Тобто такий мовний планер також може бути корисним просто для того, щоб нібито звітуватися перед самим собою і бути більш відповідальним у процесі вивчення. Адже у вас немає викладача, який буде вам нагадувати про заняття і задавати домашнє завдання, тому вам потрібно хоча б самому за цим слідкувати. Або ж також дуже класний варіант – це якщо у вас є друзі, які вивчають мови, або, можливо, вивчають просто щось інше, ви можете разом проводити навчальні зустрічі чи просто звітуватися в чаті, що ви встигли зробити за цей день чи за цей тиждень, І підтримувати одне одного в цьому процесі. Якщо у вас не дуже багато часу у повсякденному житті для того, щоб вчитися, не забувайте про те, що не обов'язково виділяти на мову годину чи 2 години на день. Або ж навіть якщо ви виділяєте цю годину, не обов'язково все це робити з 11 по 12, наприклад. А ви можете тут вихопити 10 хвилин, там 15, там ще півгодинки. І такими маленькими шматочками заповнити цю вашу вільну годину. Я почула від однієї поліглотки в Ютубі про правило 15-30-15, тобто ви виділяєте спочатку 15 хвилин, потім через деякий час ще 30 хвилин, і потім ще 15 хвилин в один день для того, щоб вчити мову. І тоді виходить, що загалом ви за день витратили цілу годину для вивчення, але ви більш ефективно витратили цей час, не перериваючи свої інші, можливо, більш важливі заняття для того, щоб годину сидіти над підручником, наприклад. Навіть якщо ви вчите більш ніж одну мову, можна знайти способи виділяти потрошку на кожну з них. Наприклад, я зазвичай зранку виділяю приблизно півгодини для того, щоб позайматися японською, потім, поки я мию посуд чи прибираю в квартирі, я можу поставити собі в навушниках іспанський подкаст, ввечері я можу подивитися польське відео. І так само можна виділяти час на такі коротші завдання, як повторення слів, читання коротких новин, читання іншомовних соцмереж, записування голосових. До речі, ще один мій лайфхак – це те, що якщо у вас немає партнера, з яким можна потренувати говоріння цією мовою, ви можете просто говорити самі з собою. І ще краще записувати це на диктофон, або, як я роблю, записувати собі голосові або відеоповідомлення в телеграмі. Це можна робити в збережених чи створити для цього спеціальний приватний канал. І потім ви зможете переслухати і в якийсь момент відчути і почути свій прогрес від того, наскільки ви вже інакше розмовляєте. Неважливо, якщо ви робите помилки, неважливо, якщо вам нема про що розповідати. Ви можете просто розказати про свій день, про серіал, який ви нещодавно подивилися, і у вас багато щодо цього емоцій, і використовувати найпростіші формулювання, якщо ви ще не дійшли до якогось високого рівня, але просто для того, щоб потренувати говоріння, яке насправді одне з найважливіших скілів у вивченні мови, це ідеальний варіант. Ще один спосіб занурення в мову, який часто рекомендують, це встановити собі якусь одну мову як основну мову вашого девайсу, наприклад, телефона, чи ноутбука, чи планшета, чим ви користуєтеся.
Ви можете встановити вашу цільову мову як мову інтерфейсу. Через те, що ми зараз дуже багато користуємося нашими електронними девайсами, це буде означати, що ви постійно взаємодієте з цією мовою, і в який би додаток ви не пішли, навіть якщо це додаток, який зазвичай відволікає вас від вивчення, ви зможете стикатися з цією мовою, яку ви вчите, і потроху в неї занурюватися. Це може бути трохи важко на початкових стадіях, бо якщо вам потрібно буде щось швидко знайти в телефоні або в налаштуваннях, ви будете нервувати і не розуміти, що де. Але загалом це дуже хороший спосіб вивчити деякі окремі слова і поняття. Бо я зараз дуже вже звикла до того, що інтерфейс на моєму ноутбуці стоїть італійською мовою, і я, в принципі, чудово розумію більшість із нього. Остання моя порада тут – це поєднувати щось нудне і такі базові-базові навички із вашими хобі і тим, що вам подобається, тому що вам ніколи не захочеться вчити мову, якщо ви будете просто сидіти над підручниками і виписувати слова, і завчати граматику. Але якщо ви поєднаєте це нудне із чимось цікавим, таким як читання книжок, тою самою музикою, серіалами, іграми, то нові концепції, нові слова, нова граматика буде набагато швидше засвоюватися, і вам менше захочеться просто закинути вивчення. Підручники – це класно, але знову ж таки занурення – це найважливіше. Я вже дуже багато наговорила про занурення і не знаю, скільки разів я вже повторила це слово, але хочеться ще трошечки більше зануритись у цю тему. Якщо вам хочеться більше послухати саме про занурення у вигляді читання іншомовних книжок, то у мене є про це окреме відео, яке ви можете подивитися за цією підказкою. Але загалом для занурення в мову є дуже багато методів, і ви можете вибрати те, що для вас найактуальніше і, знову ж таки, вам найцікавіше. Зазвичай найперше ми починаємо занурюватися в нову мову саме завдяки слуханню, тому що спочатку ми не можемо нормально читати, ми не знаємо, як вимовляються певні поєднання літер, чи ми взагалі не знаємо цей алфавіт в таких мовах, як японська, корейська, китайська. Тому зазвичай занурюватися ми починаємо саме із слухання. І це можна робити завдяки подкастам. Дуже багато є зараз подкастів саме для вивчення мов, для початківців, там де просто короткі епізоди по 5-10 хвилин, і іноді там також є пояснення англійською мовою. Це можуть бути відео в будь-яких соцмережах, як YouTube, так і більш короткі відео на таких платформах, як Instagram, TikTok. Загалом дуже класно буде знайти якогось блогера, який вам подобається, який спілкується саме вашою цільовою мовою, І потім слідкувати за його або її контентом, слухати відео, читати пости в соцмережах і більше взаємодіяти з цією мовою завдяки контенту, який вам справді до душі. Пісні ми також слухаємо, і завдяки ним також можна вчити мову. Навіть якщо ви не сидите і не виписуєте повністю текст, ви можете схоплювати слова, які потроху будуть ставати вам більш знайомими. І пісні також дуже легко вчити завдяки їхній римі і мелодійності, що означає, що ви також зможете швидко вивчити ці слова в них. І, звичайно ж, є фільми та серіали, які ви можете дивитися з субтитрами, навіть якщо ви на початку взагалі нічого не розумієте. Як я вже казала, ваш мозок потихеньку почне схоплювати на льоту і ставати більш ознайомленим із цією мовою, і поступово ви зможете почати дивитися серіали навіть без субтитрів. Щодо читання, то, вочевидь, у нас тут є книжки, знову ж таки, про це у мене є окреме відео, яке ви можете подивитися. Але якщо книжки вам здаються поки що важкуватими, то можна почати з коміксів, вебтунів, манги, все, що доступно цією мовою в інтернеті. Це набагато легший спосіб читати новою мовою, тому що там не тільки коротші фрази, а ще є картинки, які повністю пояснюють і ілюструють, що відбувається в цьому моменті, і можуть вам підказати, що означають деякі слова, навіть якщо ви їх не будете перекладати. Знову ж таки, можна читати пости в соцмережах ваших улюблених блогерів або ж новини на сайтах якихось відомих видань. Щодо писання, можете спробувати просто робити короткі записи в щоденнику. Це може бути лише пару речень про ваше повсякденне життя, як пройшов ваш день, з помилками, дуже елементарними формулюваннями, але все одно це вам допоможе. І якщо вам дуже хочеться, щоб ваше писання хтось виправляв і перевіряв, і щоб ви взаємодіяли з кимось іншим, можете спробувати переписуватися з носіями мов. Для пошуку таких носіїв, з якими можна переписуватися або говорити, є різні додатки і платформи, які я залишу в описі під відео. І наостанок я хотіла б порекомендувати вам декілька безкоштовних і дуже корисних онлайн-ресурсів, в яких є багато різних мов і якими ви можете користуватися для того, щоб спростити процес вивчення. Найперше це quizlet або anki, або будь-яка інша платформа для створення карток. Зазвичай це додатки, де ви можете створити власні набори карток зі словами чи реченнями та їхнім перекладом і поясненням, і яке спрощує вивчення нової лексики, але загалом їх використовують не тільки для вивчення мов, тому можна знайти, власне, якийсь креативний спосіб їх використовувати. Додатки такі, як duolingo, також можуть стати хорошою основою для вивчення початкових концептів і як взагалі працює ця мова, її граматика, її базова лексика. До duolingo зараз ставляться дуже іронічно, особливо через ці меми, там, де ця зелена сова ходить за людьми з ножем і розказує їм про те, що потрібно сьогодні позайматися мовою. Але вони справді корисні тим, що в ігровій формі приносять базові знання, які, можливо, було б трохи нудніше вивчати завдяки підручнику. Я користувалася як duolingo, так і busuu. Це ще один додаток, в якому кажуть, що краще подаються саме азійські мови, і я там трохи вивчала японську. Але взагалі зараз таких додатків існує дуже багато, і знову ж таки я спробую залишити в описі покликання, і ви можете вибрати для себе такий, який вам подобається найбільше. Один із додатків для переписок і знайомства із носіями мови, для того, щоб вчитися писати і говорити, і де вас також носії можуть виправляти, це tandem. Я також трохи ним користувалася і познайомилася там з одним поляком і з одним італійцем, з якими я потім переписувалася в телеграмі і просто трохи практикувала ці мови. Readlang – це додаток, який допомагає вам читати будь-який текст, будь-який сайт, який доступний в інтернеті. Це фактично розширення браузера, яке допомагає вам перекладати будь-яке слово, на яке ви натиснете, і потім всі слова, на які ви коли-небудь натискали, воно складає у папку і дає вам можливість вивчити ці слова також завдяки карткам і завдяки прикладам в реченнях, в яких ці слова зустрічалися на цьому сайті. Language Reactor – це майже те саме, але з відео. Це розширення браузера, яке допомагає вам дивитися YouTube або Netflix із субтитрами вашою рідною мовою та вашою цільовою мовою, і потім також дозволяє, здається, натискати на окремі слова, перекладати їх, вивчати їх, тобто ідеально для слухання. Language Transfer – це серія аудіокурсів для декількох різних мов. Там є не всі мови, але, здається, є німецька, іспанська, італійська, грецька. Я ще не пробувала їх слухати, але чула в інтернеті відгуки, що це дуже цікавий спосіб вивчення. І справді, аудіокурси, я раніше про це взагалі не чула. Reverso Context – це перекладач, який дає вам змогу побачити слово саме так, як воно вживається в контексті, і перекладати його в контексті. І tatoeba – це також платформа, де можна ввести будь-яке слово вашою цільовою мовою і подивитись приклад, як воно буде використовуватися в реченнях. Tatoeba – це з японської якраз перекладається на приклад. Lingolia – це сайт, де зібрані матеріали та граматичні пояснення до декількох мов. Здається, там є також німецька, італійська, іспанська і, по-моєму, ще якась мова. Також там не дуже багато мов, і до того ж пояснення є англійською лише. Але якщо ви знаєте англійську, то це може стати вам корисним замість того, щоб, наприклад, купувати підручник. Language Flower – це додаток, який видає вам короткі і прості тексти вашою цільовою мовою, і також показує переклад вашою рідною мовою для того, щоб ви могли потренуватися в читанні, яке буде вам не заскладним. Babadum – це онлайн-гра для просто більш веселого вивчення певної мови. Я також ще не пробувала її, але виглядає дуже цікаво. YouGlish – це платформа для того, щоб почути, як native спікери вимовляють певні слова у вашій цільовій мові. Ви можете ввести в пошук будь-яке слово, і платформа буде підтягувати відео з YouTube, там, де різні носії у своєму акценті і у своєму певному контексті будуть вимовляти потрібне вам слово. Lyrics Training – це сайт, на якому можна потренуватися впізнавати слова із пісень. Там є своя бібліотека пісень, і насправді їх там не дуже багато, але, в принципі, можна спробувати для того, щоб вчитися із вашими улюбленими піснями. Radio Garden – це сайт, на якому можна послухати радіо із будь-якого міста і будь-якої країни світу. Там є багато радіостанцій із різних міст, і можна послухати як музику, так і розмови носіїв на радіо. А Webtoon і MangaDex – це місця, де можна почитати вебтуни і мангу різними мовами для того, щоб також попрактикувати читання у більш простий спосіб із картинками. Отож, сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви знайшли для себе якісь цікаві поради чи ресурси, якщо ви вивчаєте одну чи декілька мов самостійно. Пишіть у коментарях, які мови ви вивчаєте або вивчали впродовж життя, і яка з них ваша улюблена, якщо це не одна мова. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячна, і ви можете мені про це повідомити, залишивши в коментарях таке емоджі. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.